Доброю традицією вже не один десяток років для обласного благодійного фонду захисту дітей «Логос» є організація малечі Олександрійської громади «Свята». Гості з Кропивницького у бібліотеці для юнацтва вітали дітей з категорії внутрішньо переміщених осіб піснями та солодощами.
Дітки, вони потрапили в цей жахливий стан для дорослих, для всіх людей, для всіх українців. Але як дитина переживає цю трагедію? Як дитина дивиться на сльози батьків, як дитина дивиться на розпач батьків, як дитина реагує на все це. Знаєте, в батьків не вистачає сил часто захистити дитину чисто на психологічному рівні. Сьогодні наша, перш за все, допомога – це психологічна допомога, це любов.
На більш дорослих дітей чекала вистава про недобрих сусідів.
Сусіди побачили, що в нас все добре, що ми готуємося до свята, що ми, ми радіємо, що ми веселі, що в нас є досягнення. І ось вони захотіли вкрасти у нас радість, захотіли вкрасти у нас світло, захотіли вкрасти наші подарунки, тому що діти дуже радіють подарункам, дуже радіють е, е, спілкуванню, дуже радіють, коли раді, радіємо ми.
Але кожна казка має щасливий фінал, а особливо у період новорічно-різдвяних свят.
Знаєте, що зробили діти? Діти не злякалися ворогів, яких, яких цей сусід закликав, і вони почали розслідування своє проводити. Вони знайшли цих засланців і покликали батька, який приїхав у відпустку З С У, і схопили цих ворогів, і всі раділи, і свято Різдва Христова відбулося.
Жоден новорічний захід не проходить без дитячих виступів, які є справжньою окрасою новорічних дійств.
Щедрую, щедрую, цукерки вас чую, а ви, дядько, вставайте, не одну дайте.
Вийшов кіт на поліг, зліпив собі пиріг. Поки змазав, поки спік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг надо сніг, а не тіс.
Ох ти, котик, ну-ну-ну, як тобі не соромно, на столі блинці поїв і ще сметанки захотів.
Напередодні Різдва усі, як ніколи, вірять у справжні дива. Їх для олександрійців благодійний фонд захисту дітей «Логос» влаштує двадцять п'ятого грудня на площі Соборній.
двадцять п'ятого грудня на Різдво Христове ми будемо працювати на центральній площі міста. Тому, будь ласка, хай дітки всі підходять. У нас там буде і чай, і кава, і тістечка, все безкоштовно, дуже буде багато різних розваг. І саме головне, що всі дітки отримають подарунки, призи і не залишаться без уваги. Будуть прекрасні фотозони, і я думаю, що все буде добре.